Церемонію вручення дипломів бакалаврам журналістики СумДУ розпочали з хвилини мовчання за усіма українцями, загиблими з початку повномасштабної російської війни, серед яких і жертви атаки російських дронів у Сумах третього липня. Далі ж момент урочисто прощальний.
Шановні випускники і випускниці, це все вам. Це від імені всіх викладачів нашої кафедри.
Цим студентам довелось опановувати ази й тонкощі журналістики у складних умовах. Спочатку епідемія ковід дев'ятнадцять, далі повномасштабна російська війна, вороже оточення міста, повітряні тривоги, блекаути і лекції в онлайн-форматі. Та сьогодні для них звучить наказ ректора СумДУ про завершення їх навчання у виші.
Присудити ступінь вищої освіти бакалавр за спеціальністю журналістика, видати дипло, документи про вищу освіту. Ми бажаємо вам успішності, знайти себе в професії і щоб ви отримували задоволення від професії. Перемог вам на всіх рівнях і перемоги нам, нашій країні.
В когорті молодих медійників, випускників дві тисячі двадцять третього року, п'ятеро мають дипломи з відзнакою. Анна розповідає, для неї журналістика була єдиним вибором. Дівчина вже з другого курсу навчання паралельно працювала в сфері новинних інтернет-медіа.
Я ще з восьмого класу займалася тут, в школі журналістики. Для мене ця галузь була дуже бажаною і, звичайно, зараз я також хочу продовжувати працювати в цій сфері. Знаю, що точно не хочу на телевізор. Хоча, знаючи себе, коли я щось зарікаюся робити, зазвичай все відбувається категорично навпаки, тому все може бути.
Диплом бакалавра журналістики з відзнакою отримав і Юрій Котляр. Останній рік навчання в університеті юнак поєднував саме з роботою на телебаченні в колективі телекомпанії С Т С.
Я дуже пишаюся тим, що Сумський державний університет дав нам такого гарного колегу Юрія Котляра. Це людина колосальної глибини, розуміння. Він великий-великий молодець. Ми дуже пишаємося тим, що він є частинкою нашої команди. Ми його прийняли в свою родину з великим задоволенням.
Юрій говорить, обираючи майбутню професію чотири роки тому, точно знав, що це буде гуманітарна сфера. Нині ж, здобувши досвід у практичній журналістиці з висвітлення актуальних суспільно-політичних проблем чи воєнної тематики, лише впевнився, що і вибір університету, і професійної роботи з інформацією на сто відсотків сенс його життя.
Я спробував журналістику, я спробував рекламу, я зрозумів, що журналістика – це моє, про те, що кожного дня я створюю щось нове, і я не втомлююсь від цього. Тобто, ну, кожен день там одна, два, дві зйомки – це дуже класно, мені це дуже сильно подобається. Але головне, що мені дав університет, це основу, завдяки якій я зараз працюю, завдяки якій я зараз, ну, маю змогу <laughs> заробляти кошти і допомагати людям інформацією.
Випускниця кафедри журналістики СумДУ, а нині аспірантка вишу, директорка телекомпанії С Т С Любов Карпенко говорить, на кафедрі журналістики та філології СумДУ формують широту мислення, навчають професійно працювати з інформацією. Надалі ж випускники лише вдосконалюють отримані знання, працюючи над саморозвитком. Це і є секрет успіху, як реалізувати себе у професії.
Це університет, який знаходиться в прикордонні, в прикордонній Сумщині, але тим не менш він тримає марку, він знаходиться в серйозних рейтингах світових, всеукраїнських, він підтверджує свою фаховість. Кафедра журналістики та філології, вона дійсно показує високий рівень підготовки, вона показує те, наскільки для неї важливий кожен студент. Тобто вони, викладачі, працюють з студентами так, що вміють кожному донести і розкрити кожну людину по-своєму. Тому я вважаю, що навчатися в Сумському державному університету, отримувати тут фах – це великий-великий плюс.
Викладачі кафедри журналістики та філології СумДУ дарують черговому випуску бакалаврів прощальні напутні побажання.
Я вам бажаю знайти ту роботу, яка вам буде до вподоби.
Найголовніше вміти розщепити руку. От коли ви відчуєте, що ви схопили Бога за бороду, відпустіть, розщепіть руку. І ви тоді підете далі, і ви тоді вийдете на новий виток.
У кожному випуску завжди залишається частка педагога, і професійні успіхи випускників – це найкраща винагорода.
Перших студентів ми набрали у дві тисячі четвертому році. Відповідно, через рік, у дві тисячі двадцять четвертому році, у нас ювілей. двадцять років, як в Сумах іде підготовка журналістів. Ми навчаємо комунікувати, що є дуже важливо для будь-якої професії. Ми навчаємо правильно розуміти інформацію. Ми навчаємо бути тими, хто вестиме, і навчаємо не бути тими, кого водитимуть.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.